Вітаю, ви на каналі Рукодільні історії. Мене звати Марія, і сьогодні буде продовження мого процесу новорічного з Дідом Морозом.
Отже, хочу вам показати трішечки те, що в мене вийшло. Тут я додавала від себе деякі зміни, ну, як завжди. А що я зробила? Ялиночку я вишила ниточками, і сніжинки теж. Ну, щоб показати, що це задній план, да, на задньому плані. Хоча сніжинки можна було, ось ці великі, я вже думала вишити бісером, але дрібного білого бісеру тоху в мене немає, а крупним вишивати ось таким, воно виходить дуже грубо і негарно. Тому я вирішила все ниточками, всі сніжинки ниточками вишивати. Дід Морозик на олені в мене бісером вишитий. І ось ці цукерочки, які він вішає на ялинку, прикрашає, для того, щоб створити такий ефект 3D. Тобто ялинка там на задньому плані, а Дідик Морозик цей із оленем, вони на передньому, ну, ближче вони сюди стоять. І Дід Мороз тримає таку гірлянду. Гірлянда теж у мене трішечки так рухається. Ось тут. От. Ну, ось так вона в мене вийшла. Спочатку думала вишивати її зеленими нитками, але воно якось, ну, не дуже виглядало. А це я собі думаю, що не дуже воно грубо, тому що я тут вишивала в дві нитки, побоялася в одну, тому що думаю, може, коли зачепиться, то та одна ниточка порветься, а в дві ниточки все-таки міцніше воно буде. Так, і внизу теж тут я замінила, замість ниток вишила бісером, тут чергування йде. Ну, це я вже вам якби так показати, ось так, мабуть. Чергування йде квіточки бісером, квіточки нитками, так вони чергуються. Тут я ще не завершила, тому що, як я вже казала, я хочу, щоб це в мене була робота не пласка. Я не дуже люблю обвішувати стіни якимись роботами. От. А це в мене буде, щось буде, покажу далі, не буду казати зараз. Тому мені треба буде тут ще дошити пару сніжинок, потім зняти з п'ялиць і подивитися, скільки мені по довжині ще потрібно цих квіточок вишити. Ну, ось поки що так. Далі буде.
Так, отже, я свою вишивку зі зворотнього боку ущільнила дублерином, ось так, і зробила ще другу частинку, і теж вона з ущільнювачем. Ну і далі буду робити. Мені, правда, тут не дуже подобається хвостик у цього оленя. Ну, сам олень такий, да, ніби як такса. На таксу схожий, такий довжелезний, з короткими ніжками. І хвостик такий обскубаний. Ну, але вже так і залишиться. Такий хвостик на дві намистинки. Так, буду далі працювати. Так, ще раз нагадаю, що таку роботу я буду виконувати вперше. Я так трошки подивилася відео в Ютубі, як це робиться. Ну, і буду вчитися. Я ось зістрочила дві частинки, передню і задню, лицем до середини. Потім я поміряла, скільки це в мене виходить. Ось. Від шва до шва це в мене виходить 18 сантиметрів. 18 сантиметрів я помножила на 2, вийшло в мене 36, і це буде довжина круга, довжина кола 36. І потім за допомогою формули я розрахувала, який мені потрібен діаметр самого кола. Ось я вирізала з дублерину, приклеїла і буду далі продовжувати. Щось тут треба припуск на шов залишити. От, ну і далі буде. Ну що ж, покажу зараз вам, що в мене вийшло. Вийшла в мене ось така коробочка, мішечок, чи я не знаю, як це назвати. Органайзер, хто як називає.
Ось такий Дідик Морозик. Денце. Такі стібки тут я зробила, прострочила. Так, спереду так виглядає. Ззаду просто зелена тканина. Так, всередину я зробила ось так. Зараз покажу вам. <laughs> І ще раз повторюсь, я не вмію шити, то я тільки вчусь, тому в мене, можливо, десь якісь тут помилки там чи ще щось. Але ви знаєте, це настільки цікавий процес, коли ти чомусь вчишся. Щось для себе відкриваєш постійно нове. От. Тож, всередину я зробила такий, ну не то, що вкладиш, бачите як. Це я вже потім придумувала. Якби я відразу це продумала, то я б його відразу на машинці прострочила. А так я тут вручну підшивала, ну нічого. От. І додала сюди такий синтепон. Тут застрочила. Ось так. І все. І тепер це в мене буде так всередині виглядати. Ось. Зараз розрівняю і покажу вам, як це буде. Додала ще такі строчки тут, строчки, стібочки. Так. І зробила денце сюди, а денце я зробила, взяла гофрокартон, у мене був два шари гофрокартона, склеїла і обшила. Ну, з одного боку така сама тканина, як і ось ця, а з іншого боку, так, щоб вже не підгинати, просто фетр вирізала, він не потребує обробки, і тому пришила. І це я зробила таке вкладне дно для того, що, наприклад, якщо знадобиться цю річ попрати, так, ну там десь замаститься, то щоб не розм'якав сам картон, саме денце, його можна буде витягати перед пранням, наприклад, так. Зараз я сюди його поставлю і покажу вже готовий свій <laughs> перший виріб, перші свої експерименти. Так, ось так. Це підрівняю тут.
Так, ну от, <laughs> все, тепер вже робота моя закінчена ця. Виглядає ось так. В мене ранок, сонечко піднімається, тому таке в мене освітлення зараз. Ось таке зелене денце. О, бачите, на квітку схоже. Ось. Такий буде в мене органайзер. Я сюди буду щось складати собі перед Новим роком. Можливо, подаруночки сюди складати. Це вже коли я зробила, я подумала, що можна було зробити з м'якої тканини. Тут вищий такий бортик, стягнути сюди мотузочку якусь таку святкову, зробити на шнурочку тут якісь прикраси, балабончики, чи, можливо, якісь манюсінькі новорічні іграшки такі, тут зробити таку гірляндочку і затягувати то все. Ну, нічого, знаєте, як зробив один крок, щось, якісь думки виникли, якісь ідеї, щось зародилося, то, можливо, коли буду робити щось інше, то вже використаю це в свою ідею. Ось. Ну, а поки що так. Подобається мені моя робота, <laughs> ну, звичайно, не зовсім, тому що тут багато недоліків, тут, ось, бачите, тут кривенько, але нічого, але нічого. Вона мені подобається вже тим, що я з нею справилася, що це моя перша робота. І вона виглядає ось так. Ось так. Так, ну, далі буде. Трішечки познімати, показати вам, що в мене вийшло. Ось як я зробила. Я ялинку вишила ниточками, а тут ще сніжинки треба буде дошити. А Діда Морозика і оленя я вишила бісером, ну, щоб, так би мовити, створити ефект 3D, щоб було видно, що вони на передньому плані. Ось. І тут у мене ялинка прикрашена. Давай, давай. Дакі, неси сюди. До мене. Мені в руки. Давай сюди, сюди. Все, дякую. Дякую, молодець. Молодець. Люблю тебе, молодець. Тобі каша вариться. Да. Так, невеличкий технічний відступ.
Дякую, що були зі мною, дякую за перегляд. Кому сподобалося, не забудьте поставити вподобайку, підписатися на мій канал. Сподіваюся, що моє відео було вам не тільки цікавим, але й корисним. Бажаю всім гарного настрою, тихого, мирного дня і до нових зустрічей!